Всім привіт! Я пропала до вас, да? Вирішила вийти. Коротше, перед цим у нас була в гостях мама. Вчора був понеділок, я приїхала в Кривий Ріг, розбирала речі, тому не було часу. Сьогодні вже вівторок, і я виходжу до вас. Да. Що можу сказати вам? Да? Що можу сказати вам? У нас почались відключення світла. Почались відключення світла скрізь, тому входимо в положення. Ті, хто з України, мене зрозуміють. По-друге, як я провела вихідні, да, як я провела час вдома, мені було дуже класно і комфортно, але потім я плакала. Вчора я плакала майже цілий вечір. Коротше, потім я зібралася з думками, почала прибирати на кухні, почала розставляти все. Потім у мене лопнуло дві банки, одна з томатом, інша з рибою. От, я це все прибрала, все класно, все розложила. Тепер у мене задача, я одягнула ковдру в підодіяльник, і в мене тепер задача скласти, розкласти всі свої речі, все, що в мене тут є. Ну, коротше, да. Я, ну так, знаєте, я знала, куди я їду, і я брала все по максимуму, тому я брала все, все, що треба, все, що необхідно. От, тому якось так. Да, у мене нові капці, я купила ось такі собі. Андрію купили також, але вони не тут, вони десь там. От, да, тому що пол холодний, але отоплення дали, слава Богу. Тому якось так. Я бажаю всім гарного, продуктивного дня. Я вже до вас вийду пізніше, тому що треба зараз все поприбирати. І по можливості зараз, якщо в мене ще буде світло, я зроблю пари. От, тому що ви самі розумієте. Але, слава Богу, у нас тільки дві черги йде, тобто, ну, в принципі, нормально, якби, не все так погано. От. Тому, да. Ну, головне, що є отоплення, тому що я боялася дуже, що не буде отоплення, що буде холодно, світла немає, ну, коротше, ви самі розумієте. От. Тому якось так. Зустрінемось вже пізніше. Всім привіт! Я трішечки випала із життя, але зараз повертаюсь до вас. Перед цим я була така, не знаю, чи можна це назвати подорожю. Да, чи подорожувала я? Я була у мами. Спочатку до нас приїхала мама, потім ми були у мами. Ну, тоді ж я була у мами, забрала речі свої теплі і Андрія. От. Ну, коротше, потім я вчора випала з життя трішечки ще, а сьогодні повертаюсь. І сьогодні я Хочу з вами поділитися, сьогодні збудеться моя мрія. Про цю мрію, ну, якби я думала давно, і вона, знаєте, так якось все так вирішилось швидко. Тому сьогодні побачите, що ж у нас буде. От, да. Нас дали отоплення, це класно. От, мені треба буде скоро вже збиратися. У нас тривога, я чую. Ну, коротше. Вчора говорила. Фух. Зі знайомою ми говорили дуже-дуже довго, до 4, навіть 4:30 ранку. Уявляєте? Де-то так. Це таке було у нас вперше, щоб ми так довго говорили. Ну, коротше, це жесть. І просто я сьогодні, наскільки в мене, ну, я злякалася, ну, типу, я не знаю, можливо, є якісь таблетки від цього. Коротше, я пам'ятаю, що зранку дзвонили мені батьки, тобто свекри, і казали, що ми сьогодні нікуди не їдемо. А потім я заснула, поставила свій будильник. І в мене таке відчуття, що вони, типу, мені дзвонили, але, типу, я пам'ятаю якусь інформацію, але у мене в голові каша, і в мене таке в голові, я думаю, типу, чи це правда, чи це неправда. І, коротше,
Так, хоч у нас уже вечір, але я до вас виходжу, і в мене є на це причина. Я не виходила сьогодні довго в відео, у мене буде сьогодні коротке відео. Чому? Тому що я була дуже-дуже зайнята одним важливим ділом. І у нас тепер в сім'ї з'явилось маленьке киценя. Цю дівчинку прекрасну звуть Карамелька. От. Тому, всі ви розумієте, ми сьогодні по неї їздили, коротше, час, все, і в мене не було часу знімати. Потім вже ми як її забрали, я нею не могла налюбуватися. А зараз у нас, коротше, відбулося перше прання. Коротше, Карамелька сьогодні поїла, але вона благополучно попісяла нам на одіяло. Ну, якби я така людина, яка не любить, коли ще щось, ну, типу, ви самі розумієте, коли, да, буде воно лежати, воняти, ні. От. В Карамельки поки що у неї ось сіреньке. Це буде лоточок, ну, там фіолетове видно. Шустрий поки що не розуміє, що це і як це. Для нього це дико. От. Да, Шустрий? Ну, коротше, тому якось так. У нас тепер, да. Кицик, що там таке?
Нічого.
У нас тепер буде два жителя. Тому да. Тепер у мене буде більше <laughs> контенту, напевно, з... Да, можу виключати. З карамелькою, бо, ну, це як кицька, ну, ви розумієте, маленька, там з нею погратися і туди-сюди. Тобто і шустрим такого ти не можеш зробити, а тут вона поки мала, їй все цікаво, туди-сюди, вона вже навіть свою переноску гризе. От, тому кицик у нас тепер буде погризана переноска. Да, в якій я її привезла, вона її просто з усіх сторон вже гризе. Я це бачу. Ну, коротше, завтра будемо йти купляти їй наповнювач новий, потім будемо якось намагатися привчати до лотка. От, поки вона у нас їсть молочко, от, але буду потрішечки якось вже додавати їй корма, консерви. Ну, коротше, буду якось привчати. От, їй тільки місяць, тому да. Ми її забрали так рано, тому що я, ну, типу, вже якби, ну, кажу, ну, її треба привчати, бо я розуміла, що вона, ну, типу, в принципі, ну, ми і самі справимося, якби. От. Можливо, це дуже рано, але, в принципі, ну, зараз, якби, ми справляємося, грається, бігає, їй так класно, все. От, але ми ще не знаємо, що нас буде чекати зранку. От, але я ж кажу, вона вже встигла попісяти, я не встигла їй навіть показати, куди їй далі пісяти. Ну, коротше. Тому я дуже сподіваюся, що вона буде, ну, якось буде все нормально, все у нас налагодиться, дуже на це сподіваюсь, бо я розумію, що це буде жесть. От, але нічого. Тому якось так. Я вже всім бажаю спокійної, тихої ночі. Я зараз буду прибирати, потім буду робити пари, можливо, але я хочу відпочити, тому, напевно, буду відпочивати. От, тому якось так. І вже зустрінемось завтра. Всім па-па, всіх обняла, поцьомкала.